Oleh Lyashko, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни, я хочу повідомити вам, що в стіни українського парламенту повернулася політична корупція. Найганебніше явище, яке існувало за часів Януковича, якого ми позбулися після Революції Гідності, сьогодні, через півтора роки після Майдану, дух політичної корупції знову в цьому залі. Знову підкуповують депутатів шляхом погроз, шантажу, залякувань, банального підкупу намагаються розколоти фракцію Радикальної партії після того, коли вона перейшла в опозицію. Один із наших народних депутатів Артем Вітко, на жаль, не витримав спокус грошима чи невідомо чим, бо я не знаю, чим можна було вплинути на людину, щоб вона різко змінила свою позицію. І сьогодні він уже перебуває в коаліції замість того, щоб дотримуватися позиції фракції, дотримуватися позиції виборців, які обирали Радикальну партію. Колеги з "Блоку Порошенка" дуже сміються, аплодують і задоволені, підтримують політичну корупцію, і це не випадково, бо політичну корупцію до зали парламенту заніс Президент Порошенко. За дорученням Президента Порошенка зараз триває підкуп народних депутатів від фракції Радикальної партії. Персонально цим займається Олександр Третьяков, Ігор Кононенко, а також позафракційний народний депутат Олександр Оніщенко. Це три корупціонера, які сьогодні намагаються підкупити наших народних депутатів шляхом залякувань, погроз і підкупів. Зокрема, як мінімум п'ятеро народних депутатів від фракції Радикальної партії повідомили мені про те, що персонально Олександр Третьяков вів з ними перемовини, обіцяє гроші, обіцяє місця на дострокових парламентських виборах, аби вони тільки вийшли з фракції. Щойно один наш колега, мій народний депутат, повідомив, що коли не вдалося підкупити його, взялися за його 70-літнього батька і погрожують арештом його батька, якщо він не вийде з фракції Радикальної партії. Я звертаюсь до Президента Порошенка, я звертаюсь до парламентської більшості, я звертаюсь до фракцій коаліції, демократичних фракцій коаліції. Для чого була Революція Гідності? За що гинули люди? За те, щоб знову тушкувати парламент? Згадайте, з чого почався режим Януковича – із тушкування політичних сил. Тушки побудували режим Януковича. Сьогодні Порошенко знову на тушках хоче побудувати новий олігархічний режим. Я закликаю припинити політичну корупцію у Верховній Раді, яка веде до знищення.